Морська мінога вторглася в Великі озера з Атлантичного океану через низку штучних каналів у вісімсотих роках. І без будь-яких хижаків чи контролю над популяцією на той час їх кількість просто вибухнула. Битва за контроль інвазивної морської міноги у Великих озерах є важкою, а відкриття сигналу тривоги як потужного відштовхувача може стати черговим кроком, щоб вбити кілок у серце цих кровожерливих риб-вампірів. То що станеться з тим, хто запустив тривогу і опинився в ситуації, коли морська мінога не може уникнути загрози? Це той самий хаос, якого ви чекали. І щоб провести експеримент, я поїхав до Міллерсбурга, штат Мічиган, де я знову працюю зі своїми друзями на біологічній станції Хемонд-Бей, якою спільно керують Комісія з рибальства Великих озер і Геологічна служба США. Ми встановили пластиковий резервуар і наповнили його однією тисячею кровосмокчучих міног.